Кучерява яблунька – це справжня українська красуня, яку оспівували в народних казках і легендах. Її вирощували і в поміщицьких садах, і на селянських подвір'ях. І в Україні, і в багатьох інших країнах яблуня – найпопулярніша зерняткова культура як в промислових садах, так і на дачних ділянках. Її плоди містять майже всі відомі вітаміни і безліч корисних речовин, володіючи по-справжньому унікальними властивостями. Ми вже розповідали про історію культурних сортів яблуні, про користь її плодів, про посадку і догляд за цим деревом в наших статтях. Весняні щеплення яблуні та груші. Декоративні яблуні. Як виростити яблуню у своєму саду. Як обрізати плодові дерева. Осіннє добриво плодових дерев. У цій статті я розповім, які яблуні краще посадити в своєму саду і скільки дерев потрібно, щоб забезпечити сім'ю смачними і корисними плодами круглий рік. Також я нагадаю важливі особливості вирощування яблуні, які допоможуть вам отримувати багаті врожаї. В кінці статті представлю кращі сорти яблунь з нашої колекції. Сьогодні завдяки роботі українських і зарубіжних селекціонерів існує безліч сортів яблунь, які відрізняються термінами дозрівання, розмірами дерев, смаком і розміром плодів. Правильно підібравши сорти, ви зможете навіть на невеликій ділянці забезпечити себе яблуками на весь рік. Всі культурні сорти яблунь можна розділити на кілька видів і груп. За термінами дозрівання. Яблуні діляться на літні, осінні і зимові. Літні сорти дозрівають в кінці липня. Їх яблука солодкі, соковиті, з тонкою шкіркою. Вони плодоносять три-чотири тижні і зберігаються не більше десяти днів. Літні яблука краще їсти свіжими або відразу переробляти, робити соки, пюре або начинку для пирогів. Оскільки яблуня займає багато місця, раджу посадити не більше двох літніх сортів, один з солодкими плодами, наприклад, мелба, інший з кисло-солодкими, наприклад, В М рожевий. Осінні сорти, наприклад, Тетяна, яблучний спас, дають урожай в кінці серпня, початку вересня. Їх яблука теж соковиті, солодкі або з легкою кислинкою, але шкірка у них міцніше. Осінні яблука можуть зберігатися до трьох місяців навіть в звичайному підвалі, головне, щоб там не було вогкості. Для сім'ї з трьох-чотирьох чоловік досить однієї осінньої яблуні. Зимові сорти, наприклад, Антонівка, Первоуральська, дозрівають в кінці вересня, початку жовтня.
Вони зберігаються не менше п'яти місяців, а в хороших умовах можуть долежати до нового врожаю літніх яблук. При зборі зимові яблука ще не повністю стиглі, їх справжній смак розкривається через два місяці зберігання. Досвідчені садівники віддають перевагу зимовим сортам і садять три-чотири таких яблуні. Але якщо ви живете на дачі тільки влітку, є ризик, що урожай зберуть до вас. За видами. Серед сортів яблунь з великими і смачними плодами можна виділити звичайні, колонновидні і карлики Мазуніна. Яблуня звичайна – це знайоме всім дерево з потужною кроною і корінням. У висоту вона може досягати п'яти метрів, але в садах її зазвичай формують до трьох метрів для зручності догляду. Колоновидна яблуня – це клон звичайної яблуні, але у неї немає потужних бічних гілок. Вона схожа на пірамідальний тополя, у неї прямий стовбур, на якому ростуть тонкі гілочки-кольчатки з плодами. Частина яблук формується прямо на стовбурі, тому такі дерева і називають колонновідними. Вони займають мало місця, але дають хороший урожай. На невеликій ділянці можна посадити кілька колонновидних сортів, наприклад, Васюган, Московське намисто і Мейпол. Колонновидні яблуні починають плодоносити вже на третій рік після посадки. Карлики Мазуніна – ідеальний вибір для садівників північних регіонів України, де зими суворі, а літо коротке. Ці яблуні вивів челябінський селекціонер Ема Мазунін більше двадцяти років тому. Вони не виростають вище двох метрів, мають стелеця крону і дають великі, соковиті плоди. Карлики Мазуніна витримують морози нижче мінус сорока п'яти градусів, швидко приживаються і починають плодоносити вже на другий-третій рік. Оскільки вони займають мало місця, раджу посадити хоча б два таких сорти, наприклад, брат дивного і приземлене. Тепер ви самі можете вирішити, скільки і яких яблунь посадити в своєму саду. Важливі моменти у вирощуванні яблунь. один. Сонце. Яблуня любить світло, тому садіть її на добре освітленому місці. два. Ґрунт. Дереву потрібна родюча, пухка земля з нейтральною кислотністю. При посадці додавайте органіку і фосфорно-калійні добрива. три. Полив. Молоді саджанці поливайте два рази на місяць по три-чотири лійки на квадратний метр. Дорослі дерева раз на місяць по шість-сім лійок. чотири. Формування. Обрізка важлива для правильного росту. Колонновидні яблуні майже не чіпають, а карликів формують акуратно.
Кілька порад. Не саджайте нову яблуню на місці старої, хвороби і погана енергетика можуть погубити молоде дерево. Не садіть яблуні поруч з чорною смородиною, її аромат пригнічує ріст яблунь. Навесні посійте білу гірчицю в пристовбурні круги, вона приверне запилювачів і поліпшить ґрунт. Восени біліть стовбури, щоб захистити їх від морозобоїн і сонячних опіків. Тепер ви знаєте, які яблуні посадити в своєму саду і як за ними доглядати. А ось кращі сорти з нашої колекції, які порадують вас морозостійкістю, стійкістю до хвороб і відмінним смаком. Новинка – осінній сорт Богатир. Літні сорти – Шушинська, Мелба, В М Рожевий. Осінні сорти – Тетяна, Аніс Свердловський, Яблучний Спас. Зимові сорти – Первоуральське, Антонівка. Колонновидні сорти – Мейпол, Московське намисто, Васюган. Карлики Мазуніна, брат дивовижного, приземлене. Детальніше про кожен сорт можна дізнатися на нашому сайті. А замовити саджанці для весняної посадки можна вже зараз.